Як за одну хвилину провести діагностику м'язів шиї? Номер 1. Тест на гнучкість м'язів виконується стоячи або сидячи. Нахиліть голову вперед, намагаючись доторкнутися підборіддям грудей. Потім відхиліть голову назад, після нахил голови до лівого і правого плеча. Спробуйте доторкнутися вухом. Якщо ви відчуваєте сильне обмеження рухів або біль, це може свідчити про слабкість або напругу м'язів з конкретної сторони. 2. Тест на силу, тонус м'язів. Лягаємо на спину таким чином, аби шия не мала точки опори. Одразу перша позиція. Тримаємо голову рівно впродовж 15-20 секунд. Якщо голова тримається, не падає на одну із сторін, з грудино-ключичними м'язами все добре. Друга позиція. Робимо поворот шиї спершу вправо, тримаємо 15 секунд, потім ліва сторона. Звертаємо увагу, з якої сторони тримати голову легше, а з якої важче, а це є ознака слабшого м'яза. 3. Перевірка задньої групи м'язів. Лягаємо на живіт, шия без опори, робимо поворот вправо, тримаємо 15 секунд, потім наліво 15 секунд. Алгоритм визначення простий: з якої сторони важко тримати, там і слабший м'яз або занадто перенапружений. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь і пишіть в коментарях, які теми розібрати в наступних відео.